Вас вітає рій
«Вільні люди».
Прапор наш — символ рою, чорний колір символізує українську землю, а червоний — кров борців, пролиту на неї в боротьбі за свободу та незалежність України. Наш приятель — вітер сміливий, відвага — це наш заповіт. Ми роду козацького діти.
Землі української цвіт!
У нас красивий, гарний край.
Квіти, море, річка, гай.
Рідне все, поля, Дніпро. А сади які чудові.
Їх краса — це білий світ.
Ненька наша Україна.
Адже ти для нас єдина.
Я Україна, вільна та сильна країна, молода, красива дівчина, яка має власне коріння, яке проростає глибоко в історію. Мої діти українці, хоробрий та сміливий народ, який має свою землю, свою мову, свою культуру. Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Ім'я жіноче в мене Україна. Любов і гордість оповили серце. Ти думаєш мене зламати? І грози, і гради ранять мої груди. Не раз приходилося мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина і кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилась перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, поки я похитнуся? Ні, схилилась тільки зав'язати берці.
Наші ангели нас захищають від навали тьми ворогів.
Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків.
Помяни нас на милость спину у Європі чорної ночі.
Але стали ми за Україну єдину, за тим, що ти вночі.
Відбудуємо все, і повернуться птахи з далеких країв. Очі твої мені посміхаються, засміються знов діти.
Я хочу, щоб скінчилося, щоб за снами мами не ридали, щоб наречена не була вдова, щоб сиротами діти не ставали. Я хочу, щоб в мальовничому селі бабуся радо онучат зустрічала, щоб батько не хилився до землі, щоб пусткою домівка не ставала, щоб скрізь лунав дзвінкий дитячий сміх і радісні пісні, щоб звідусіль звучали.
За це повинні дякувати ми нашим Збройним силам України.
Слава Україні!
Героям слава!